Цей міжнародний рух об'єднує близько ста мільйонів співробітників і волонтерів більш ніж зі ста дев'яноста однієї країни. Щодня десятки тисяч людей отримують необхідну допомогу. Щороку організація допомагає ста шістдесяти мільйонам людей, які постраждали від стихійних лих, катастроф, жертвам війни або просто нужденним людям. Сто років організація спрямовує свої зусилля на захист життя, здоров'я та гідності людей в нашій державі. Рух Червоного Хреста та Червоного Півмісяця – спільнота, яка в ті або в інші часи мала таких відомих волонтерів, як Ернест Хемінгуей, Агата Крісті, Джоан Роулінг, Уолт Дісней, принцеса Діана та інші. Сьогодні складно уявити, але до середини дев'ятнадцятого століття не було міжнародної організації, яка б допомагала пораненим та полоненим. Так, місцями допомога була. Це ченці і черниці в Італії, сестри милосердя у Франції. Під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років допомогу пораненим надавали британські медичні сестри, а їх дії координувала Флоренс Найтінгейл, нині відома як засновниця професійного медсестринства та реформаторка військово-санітарної справи. Щохвилини Флоренс піклувалася про поранених у шпиталях, навіть вночі приходила перевіряти їх стан. За таку відданість солдати називали її Янголом Криму чи дамою з лампою. Адже під час таких перевірок жінка неодмінно була з лампою в руці. У цій же війні лікуванням поранених керував і відомий хірург Микола Іванович Пирогов. Саме він наполягав на необхідності першої допомоги пораненим та їхній швидкій евакуації з поля бою. А ще дбав про грамотну зупинку кровотечі та забезпечення солдатів індивідуальними засобами для перев'язування. Але для порятунку людських життів цього було замало, потрібно було системне вирішення нагальних проблем. І воно відбулося завдяки швейцарському підприємцю Анрі Дюнану. Одного разу Дюнан вирушив на зустріч з Наполеоном третім задля налагодження комерційних справ. Але дорогою став свідком наслідків битви між австрійськими та франко-італійськими військами під Сольферіно на півночі Італії. Дюнан побачив, як важко поранені солдати вмирають після бою, кинуті на призволяще. Далі він не зміг продовжувати поїздку і звернувся за підтримкою до місцевого населення, щоб рятувати поранених бійців як з одного боку, так і з іншого боку. Місцеві італійки підказали йому гасло «Тутті фрателлі» – «Усі брати». Повернувшись додому, пережиті враження він виклав у книзі «Спогади про битву під Сольферіно». Там же прописав ідею створення добровольців, які були б готові надати допомогу пораненим під час різних збройних конфліктів. І окремо закликав до розробки міжнародних договорів, які б гарантували захист поранених і, не менш важливо, медиків на полі бою.
сімнадцяте лютого тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Після виходу книги в друк було перше засідання Міжнародного комітету з питань допомоги бійцям на полі бою. Спочатку в цьому засіданні брали участь п'ятеро швейцарців, серед них був і Анрі Дюнан. Згодом, коли було друге засідання, в ньому брали участь чотирнадцять делегатів з різних країн. Так створився рух, який ми зараз знаємо, рух Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Це був рух надії, рух допомоги і підтримки. Для медичного персоналу теж придумали свій власний символ. Це був Червоний Хрест на білому фоні, щоб бійці на полі бою знали, де медичний персонал, допомога і підтримка.